Скільки підходів до відмови можна робити за одне тренування? Дуже часте питання, тому мушу пояснити. Розберу на прикладі двох тренувальних методів: метод Full Body та метод Split, щоб для більшості з вас все було зрозуміло. Що таке відмова простими словами? Це коли ти з дотриманням правильної техніки не можеш до кінця виконати запланований підхід. Якщо це full body, де ти на кожному тренуванні проробляєш всі м'язові групи, відмова може бути, а може й не бути. Це не є обов'язковою умовою. Але допустимо, щоб був максимум один підхід до відмови для кожної групи м'язів. Якщо це метод спліт, і ти тренуєш, наприклад, спину і тріцепс, в тебе три вправи на спину, дві вправи на тріцепс. Знову ж таки, відмова може бути, а може її і не бути на кожному тренуванні. Якщо вона є, це максимум один підхід до відмови в кожній вправі. І пам'ятай, що головне для прогресу — це не відмова, а прогресія навантаження. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання на мій Instagram є в профілі TikTok.